З метою перевірки готовності до оперативного реагування на надзвичайні події та ситуації, що пов'язані з лісовими пожежами, радіаційними та хімічними аваріями, працівники Вінницької ДСНС долучились до навчально-тренувального збору аварійно-рятувальної частини 2-го міжрегіонального зведеного спеціалізованого загону. Відповідно до схеми оповіщення, у встановлений час прибули надзвичайники майже зі всіх підрозділів Вінницького гарнізону. Керівництво обласного відомства одразу провело стройовий огляд, під час якого оглянули особисті документи рятувальників, комплектацію тривожних валіз та стан утримання засобів індивідуального захисту. Паралельно на визначеному місці розгорнули й сам зведений загін, до якого увійшли група пожежогасіння, радіаційного та хімічного захисту, відділення рятувальних робіт, автомобільного та інженерного техніки, зв'язку, життєзабезпечення, а також мобільний медичний пункт. Рятувальники практично відпрацювали порядок висування сил і засобів в складі колони до пункту збору та місця виникнення умовної надзвичайної ситуації.
Тренування відбувається для перевірки наявності особового складу техніки, їхньої готовності до дій за призначенням, доведення заходів безпеки, проведення додаткових занять.